Третьої неділі листопада в Україні вшановують працівників сільського господарства. Для Волині це свято особливе, адже половина мешканців області мешкає у селах. Сьогодні у Луцьку відбулися урочистості, під час яких вшанували найкращих представників галузі. А на театральному майдані обласного центру волинські аграрії продемонстрували досягнення року, що минає. Подарунки напередодні свята отримали одноосібники, які утримують п'ять і більше корів.
Експозиції п'ятнадцяти районів, що презентували на театральному майдані обласного центру цікавинки, якими славиться їхній край, вражали. Тут вам і деревця щастя, і різноманітні смаколики. Виставка ярмарок дивувала вродою волинських дівчат, працелюбністю і талантами земляків, а ще страусиними яйцями. Цих птахів розводить один любитель екзотики. Ось так креативно підійшли до сьогоднішньої експозиції працівники підприємства «Ратнівські аграрії». Корівка Марічка, бик Тайсон, ветеринарний лікар і завфермою стали головними на цій солодкій міні-фермі. Волинські землероби достойно завершать хліборобський рік і з впевненістю дивляться в майбутнє, зауважив заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк.
Треба подякувати Богу в першу чергу за ті умови, які цього року подарував для волинських аграріїв. Бо праця, праця на землі – це цех під відкритим небом. І цього року достатньо було і опадів, і сонячних днів, і позитивних температур. І це все дало можливість, звичайно, вирости хороші врожаї. Ріст агропромислового комплексу однозначно є.
Щедра волинська земля багата на працьовитих людей. Голова фермерського господарства «Козацький двір» Сергій Козачук переконаний, що треба любити землю, тоді вона вправному господареві віддячить сторицею.
Треба мати бажання і натхнення працювати і організувати біля себе людей, які б також хотіли працювати. Земля спокон віков давала прожиток і добро людям. І я радий тим, що зайнявся фермерством і фермерським господарством. На даний час забезпечимо яблука всій Любомльський район і Волинську область. Маємо квітучий сад двадцять гектарів.
Напередодні професійного свята одноосібники, які утримують п'ять і більше корів, отримали подарунки – холодильні установки. Григорій Мазурик із села Датень Ратнівського району має чимале господарство. Новий апарат допоможе свіженьким доставляти молоко до дитячих садків.
Отримую я на даний час сім корів, а так всього отримую дві пари коней, отримую всіх дев'ятнадцять, дев'ятнадцять поголів'я. Техніки поки немає. Дякую всім керівникам, що вони таку програму, дай Бог їм здоров'я, щастя, духовної радості, довгих років життя.
Голови обласних адміністрації Борис Клімчук і Ради Володимир Войтович пообіцяли подальшу підтримку людям села.
З цими холодильними установками, з доїльними апаратами нам не страшний Євросоюз. Через п'ять років, через десять, коли ми там будемо, такі господарства вписуються в правила Євросоюзу. Сертифікована корова, ветеринарне свідоцтво, холодильна установка, Якісне товарне молоко.
Ми добре собі усвідомлюємо, що на селі є потреба в нових робочих місцях. А робоче місце на селі – це земля, це праця на землі. І треба сприяти доброму господарю, треба сприяти. Крупнотоварний виробник дає раду собі сам. Ми будемо підтримувати родинні ферми, будемо підтримувати особисті селянські господарства, аби селянин був зайнятий і поповнював свій, свій сімейний бюджет.
Урочистості з нагоди Дня працівників сільського господарства відбулися в облмуздрамтеатрі. Кращих представників галузі відзначили нагородами різних рівнів. Заступник директора департаменту агропромислового розвитку Людмила Петриканин удостоєна ордена княгині Ольги другого ступеня.
Сьогодні я рада і щаслива, бо тому що, мабуть, це моє. Робота мені подобається, я ну, неначе її знаю. Люблю людей, люблю спілкуватися з людьми. Хочу подякувати всім причетним до, до моєї нагороди і всім побажати добра, здоров'я.
Святкування Дня працівників сільського господарства продовжиться у суботу у районних центрах.